Незважаючи на внутрішні суперечки, політики Польщі та Литви зрозуміли, що їх об'єднують спільні інтереси. Обидві країни перебували під загрозою нападу Тевтонського ордену зі заходу та Московського князівства із сходу. Польські магнати висунули несподівану пропозицію – укласти унію між Польщею та Литвою, одруживши польську королеву Ядвігу з новим великим князем литовським Ягайлом. У 1385 році у невеликому білоруському містечку обидві країни уклали Кревську унію. За титул короля Польщі Ягайло зобов'язувався не вернути литовців у католицизм, а землі Литви та України на віки вічні приєднати до польської корони. Таким чином, католики здобули небачених привілеїв, а православні коритися не хотіли. У 1430 році українці обрали великим князем молодшого брата короля Ягайла Свидригайла, сіверського князя зі східної України. Він був справжнім авантюристом і бездарою у політиці, але завжди підтримував українське православ'я і дав ясно зрозуміти, що збирається порвати угоду з Польщею. Поляки у відповідь окупували Поділля та Волинь. Вони організували серед литовців пропольську партію, яка оголосила недійсним обрання Свидригайла великим князем і обрала натомість Сигізмунда Стародубського. Отже, Велике князівство розкололося на два ворожих табори. Населені литовцями землі стали на бік Сигізмунда, тоді як українці підтримали Свидригайла. Після тривалих переговорів гору взяв Сигізмунд, надавши православній знаті однакові з католиками права. Але внаслідок цього під Польщу потрапила ще й одна українська земля – Поділля. Та й Волинь, яка тривалий час залишалася у складі Великого князівства під час правління Казимира Янгелончика, у 1452 році була перетворена на звичайну польську провінцію. Через 20 років подібна доля спіткала і Київ. Так зникали рештки державності Київської Русі. Про ці нариси нашої історії далі на новому каналі.
1384 рік. Молодий господар Великого князівства Литовського Ягайло вирішує одружитися із Марфою, дочкою Дмитра Донського, Великого князя Московського. Але весілля відбулося майже на 2 роки пізніше і зовсім з іншою обраницею.
І це не було наслідком легковажності молодого князя. В епоху середньовіччя династичні шлюби менш за все були пов'язані з почуттями та коханням. Це були виважені кроки великої політики. Великому князю Литовському запропонували польську корону і шлюб із спадкоємицею польського трону Ядвігою. Це означало докорінний поворот у стосунках Литви і королівства польського. Понад 30 років Польща і Литва з перемінним успіхом воювали за галицько-волинські землі. У польської правлячої верхівки народжується ідея перетворити ворога на друга. Звичайним дипломатичним шляхом приєднати до себе багаті українські та білоруські землі. Крім того, Польщі був потрібний сильний союзник для боротьби з хрестоносцями, які захопили польське помор'я і загрожували цілісності держави. І Литовське князівство, в свою чергу, також мало потребу в союзнику для боротьби з Московським князівством та з усе ще грізною Золотою Ордою. Зачарований блиском королівської корони, Ягайло свідомо пішов назустріч полякам. 14 серпня 1385 року в місті Крево між польськими послами та литовськими князями на чолі з Ягайлом була підписана угода – Кревська унія. За нею Ягайло має стати польським королем, прийняти католицтво, хрестити Литву. Велике князівство Литовське перестає існувати як незалежна держава. Українські землі віддаються під владу Польщі. Після коронації у Кракові Ягайло рішуче приступає до втілення в життя умов унії. Він вимагає від українських та білоруських удільних князів визнати його зверхність над ними і дати присяжні грамоти на вірність королю, королеві та короні польській. Ті такі грамоти надіслали, вважаючи їх звичайною формальністю, та дуже швидко зрозуміли, що опинились у пастці.
Почалася інкорпорація, включення литовських, українських, білоруських земель до складу Польського королівства та приведення їх під владу короля. І вже через 2 роки на всіх волинських землях господарювали королівські намісники з поляків. До гніту політичного додався й релігійний. Ягайло оголосив католицизм державною релігією князівства Литовського. Князі та бояри, які вирішили прийняти католицтво, одержували набагато більше прав і привілеїв, ніж православні. Невдоволена українська, білоруська та литовська феодальна верхівка згуртувалася довкола князя Вітовта. Енергійний та честолюбний Вітовт мріяв про великокнязівську владу і не міг миритися із самоліквідацією Литовсько-Руської держави. Він починає боротьбу. Виснажлива міжусобиця з Ягайлом набирає впертого і тривалого характеру. Ягайло змушений поступитися. У 1392 році в місті Острові Ягайло та Вітовт укладають угоду. За нею Вітовт призначається довічним правителем Великого князівства Литовського як намісник польського короля. Українські землі залишалися у складі князівства. Це був крок по відновленню самостійної Литовсько-Руської держави. Зміцнюючи свою владу, Вітовт виганяє удільних князів з їх володінь, призначає своїх намісників і тим самим фактично ліквідує Новгород-Сіверське, Подільське, Київське удільне князівства. Литовсько-Руська держава без сумніву стає сильнішою, але український народ при цьому втрачає останню надію на власну державність. Закріпивши свою владу, Вітовт все рішучіше просувається до розриву з Польщею, називає себе Великим князем Литовським. І нарешті у 1398 році з'їзд литовської знаті проголошує Вітовта королем на Литві і на Русі. Це означало фактичну ліквідацію Кревської унії. Та вже через рік у черговій битві із Золотою Ордою на річці Ворсклі литовсько-руське військо зазнало нищівної поразки. Влада Вітовта захиталася.
На з'їздах литовських панів у Вільно та в Городлі у 1413 році Польсько-Литовська унія відновлюється. За Городельським актом князівство Литовське залишалось незалежною державою, хоча й під суверенітетом польського короля. Українські землі залишались у складі Литовського князівства. Та польське панство не облишало своєї стратегічної мети – інкорпорації українських і білоруських земель. За умовами Городельської унії православні українські та білоруські пани відчували себе другорядними і обійденими. Вони були позбавлені тих прав і привілеїв, що отримали литовські бояри. Саме вони, невдоволені польською політикою, у 1430 році, після смерті Вітовта, почали вирішувати, хто буде новим великим князем литовським. На історичну авансцену вийшла романтична постать князя Свидригайла, двоюрідного брата Вітовта. За ним стояли українські і білоруські князі та бояри. Зрозуміло, що Свидригайло, який був проти польсько-литовської унії, не влаштовував польських панів. Вони зробили ставку на брата Вітовта Сигізмунда. Сигізмунд нападає на свого родича Свидригайла, але безуспішно. Свидригайло врятувався і при підтримці українських та білоруських феодалів закріпився на їхніх землях. Так Велике князівство Литовське поділилося на дві частини. Саме Литву і Велике князівство Руське, що об'єднало білоруські та більшість українських земель. Це була ще одна спроба створити південно-руську державу, незалежну від Польщі, Литви, Московської Русі, Золотої Орди. Спроба була невдалою. Свидригайло виявився непослідовним політиком. У збройній боротьбі із Сигізмундом він намагався використати то німців-хрестоносців, то ординців, то самих поляків. В результаті довіра до нього українських феодалів зменшувалась. А тут ще Сигізмунд пообіцяв зрівняти в правах і привілеях католиків та православних, що відразу привернуло до нього симпатії середньої і дрібної української шляхти. Свидригайло зазнав поразки. У 1438 році Велике князівство Руське перестало існувати, а всі українські землі визнали владу Великого князя Литовського Сигізмунда.
Нескорені прихильники Свидригайла звертаються до перевіреного методу боротьби – заколоту. Українські князі Чарторийські зі своїми людьми потайки пройшли до Троцького замку і, підкупивши слуг, вдерлися до опочивальні Сигизмунда. Літописці розповідають, довго ще гостям Троцького замку показували стіни покоїв, залиті кров'ю Великого князя. Литовсько-руське князівство знову опинилось на роздоріжжі. Перемогла впливова група литовських феодалів. У 1440 році великим князем було обрано неповнолітнього Казимира, сина Ягайла. Польські правителі категорично не погодилися з цим рішенням, а це означало, що польсько-литовська унія вже вкотре була розірвана. Центральна влада у Литві послабилась. Цим скористалась українська еліта, що вирішила відродити удільні князівства. У 1440 році статус удільного князівства знову отримала Київська земля, а князем київським став Олелько Володимирович. Волинь та Брацлавщина об'єднались у Волинське князівство під владою того ж Свидригайла. Але епоха феодального роздроблення була історично приречена. А що ж Польща? Відмовилась від претензій на українсько-білоруські землі? Ні в якій мірі. Польські пани повторюють хід, який привів до Першої Кревської унії. У 1447 році вони пропонують польський трон, що звільнився, великому князю Литовському Казимиру. Він стає польським королем, одночасно залишаючись великим князем Литовським. Польсько-литовські відносини приходять до стану нестійкої рівноваги, що одержала назву Персональна унія. Королівство польське і князівство Литовське мають єдиного володаря – Казимира Ягеллончика. Велике князівство Литовське зберігається як єдине ціле.
Для українських земель це означало збереження їх як частини Литовсько-Руської держави, де хоча і не просто зберігалась самобутня культура та віра. Але маятник польсько-литовської дружби ворожнечі не зупинився. Йому судилося коливатися ще близько 100 років до Люблінської унії.